Сьогодні про ініціативу, яка має велике значення для майбутнього України. Ця програма активно залучає молодь до відбудови країни, сприяючи не лише відновленню інфраструктури, а й розвитку волонтерського руху та формуванню нових лідерів. Про те, як вона допомагає молодим українцям робити свій внесок у відбудову та розвиток нашої держави, поговоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, моя гостя, директорка координаційного центру програми «ВідНОВА:UA» та голова громадської організації «Місто активних громадян» Аліна Познанська. Аліно, вітаю.
Добрий день.
Насамперед хочу запитати про саму програму в контексті того, яка мета «ВідНОВА:UA», «ВідНОВА:UA», от зараз ви, мабуть, краще поясните, як правильно це читати, і як сама програма сприяє відновленню України.
Ну, давайте розпочнемо насправді з історії і <laughs> розкажу про назву. У дві тисячі двадцять другому році, коли вже повномасштабне вторгнення торкнулося всіх і громадський сектор в тому числі, ми почали думати про те, що молодь повинна бачити сенси і долучатися до того, щоб відновлювати Україну вже зараз, а не колись, коли, ми сподіваємося, це завершиться. І, власне, з цікавого, Міністерство молоді та спорту ще до ковідні часи розвивало ідею молодіжних обмінів, тому що на той момент статистика говорила про те, що більше п'ятдесят відсотків молоді взагалі ніколи не виїздили за межі своєї області. І була така ініціатива, була розроблена методологія, але ковід прийшов і проєкт затихнув. І от в двадцять другому році, згадуючи про ініціативу молодіжних обмінів і розуміючи, що страждає інфраструктура, ба більше страждають громади, ну, скажімо, в яких не було прильотів, але люди мають бачити якісь сенси і розуміти, що життя триває. Ми вирішили, що, по-перше, розбудовувати інфраструктуру молодіжну – це завжди про можливості, про розкриття горизонтів. Її має розбудовувати і відновлювати молодь. Ми маємо створити умови, в яких молодь буде залучатися до волонтерства. І хоч на той момент вже було, скажімо, багато різних програм, якщо говорити про активізацію молоді, то ми хотіли створити програму, в яку молодь буде такий, назвемо це, низький вхід, де не треба мати великий досвід громадської діяльності і де не треба мати будівельний досвід, всього навчимо. Ну і, власне, тоді від громадськості пішов запит до міністерства, і в той момент були дві людини, Захар Ткачук і Марія Сакута, які це прямо проштовхнули. Підключилася дуже активна програма розвитку ООН і за фінансування уряду Данії та Японії допомогли розробити методологію, яка стала фундаментом того, як виглядає віднова наразі. І в двадцять другому році ми запустили чотири пілоти. Чотири перших молодіжних обмінів для того, щоб обкатати методологію і подивитися, як взагалі це буде працювати. Ну і, власне, вже можемо говорити і про те, як це існує зараз.
От, до речі, від самого початку і готуючись до програми навіть, я вже до того зустрічав дуже багато цих наративів щодо відбудови країни. Я розумію, зараз тут навіть в проєкті «Третій сектор» були вже десятки організацій, які вже займаються відбудовою країни. Частина з них – це молодь, які залучають молодь, так само молодіжні обміни. Це все вже є. Чим «ВідНОВА:UA» відрізняється від інших організацій?
Та, я насправді пишаюся тим, що у нас є стільки ініціатив. Потрібно ще більше, як показує практика, тому що навіть зараз по реєстрації ми не можемо, не маємо здатності прям забрати всіх учасників. І е, в свій час, до речі, можу сказати сміливо, що ми, коли запускали пілот, я мала честь долучатися саме в двадцять другому році з нашою організацією до запуску пілоту. Ми навіть зустрічалися з БУРом, е, у них вже був досвід з дві тисячі чотирнадцятого року, саме будівельної складової, бо у нас її не було. А особливість програми «ВідНОВА:UA», по-перше, в поєднанні трьох компонентів – це не лише волонтерство і відбудова, це ще обов'язково соціокультурний компонент і освітній компонент, розкажу про них трішки. І ем, це, власне, низький вхід. У нас є дуже багато історій, коли е, саме така громадська діяльність людини розпочинається з програми «ВідНОВА:UA». Як ми це бачимо? Молодь приїздить на молодіжний обмін. П'ять днів вони фактично бачать ось цей результат до та після і розуміють, що ось цими руками, виявляється, вони можуть творити зміни. Що в цей час відчуває молода людина? Молода людина відчуває свою співпричетність, свою важливість, що вона вже не та краплинка в морі, а вона дійсно краплинка в морі, але вона важлива краплинка в морі. І з оцим станом людина повертається додому. Щоб вона розуміла, а що робити далі, у нас розроблений освітній компонент таким чином, який включає лідерство і командотворення, який включає обов'язкову участь молоді, як молодь може впливати на ухвалення рішення на е, локальному рівні. Так? Це медіаграмотність, це наскрізною ниткою у нас іде підтримка ментального здоров'я, бо ми ще відновлюємо не лише стіни, ми ще відновлюємо ментальне здоров'я молоді, е, включаючи різні е, практики. Наприклад, арт, та арт-практики малюємо, ліпимо з глини, щось таке є особливим. І соціально-культурний компонент, якщо ми говоримо про Україну зараз і Україну в майбутньому, на чому взагалі має триматися держава? На цінностях. От ми відновлюємо цінності, і ми говоримо про те, чим раніше апелювали Східна Україна, Західна Україна. Немає, є Україна, є східна частина, але Україна одна. І ми даємо змогу молоді не лише вивчити локальні особливості громади, в яку вони завітали. Ми ще обов'язково, у нас є міжкультурний вечір, де молодь, які, яка приїздить з різних регіонів, розповідає про свій регіон. І ми часто чуємо у відгуках там, типу, о, я навіть не знав, що на Полтавщині можна щось подивитися. Тепер я запланував, і от у мене тепер там є друг чи подруга, і я поїду туди. Тобто ми закохуємо в Україну через людей. І ось цей компонент теж є дуже важливим. І поєднання цих трьох компонентів, у нас є координуюча організація, ми навчаємо наших регіональних партнерів, які вплітають свої особливості на той скелет, який ми даємо. От створює таку собі унікальність віднови. І з іншої сторони, ми розвиваємо інституційну спроможність громадських організацій, тому що та, до нас приходять як регіональні партнери, деякі організації досвідчені, а для декого це один з перших досвідів отримання гранту від програми розвитку ООН. І, власне, ми допомагаємо, їх консультуємо, і вони виростають як громадські організації. А ще ми розбудовуємо соціальну згуртованість, тому що обов'язково приміщення, яке відновлюється, передбачає, що з органами місцевого самоврядування буде закладено, підписано меморандум. Органи місцевого самоврядування дуже круто включаються в цей процес. Ну, уявіть, до вас приїздить там тридцять людей зі всієї України в громаду, і це не обласні центри. Це зазвичай подія для міста. Долучається локальний бізнес, які раніше, можливо, навіть не дуже включалися. Ну, ми розуміємо, зараз всі, більшість, хто підтримує щось, це зазвичай військові. А тут вони включаються, хто чим може, хтось цементу дав, хтось дав сир локального виробництва. І от оця взаємодія, влада, громада, третій сектор, бізнес, вона налагоджується в рамках програми. Тому це таке всеоб'ємлюючий розвиток для України.
От насправді, почувши зараз, наскільки усвідомлюю, наскільки це велика така мережа, про яку ви зараз говорите, насправді хочу ще от в формі запитання взагалі розібратися, що означає координаційний центр програми. І «ВідНОВА:UA» – це ж не просто одна організація, це сукупність. От знову ж таки, повертаючись до такого прекрасного терміну мережа, мабуть, це найкраще зараз. І якраз хочу запитати, от з чого або з кого взагалі складається «ВідНОВА:UA», бо на сайті, наприклад, у вас там є дуже багато міністерств, які підтримують цю програму, є дуже багато організацій. Розкажіть взагалі про оцю структуру.
Так, головними організаторами програми «ВідНОВА:UA» є Міністерство молоді та спорту, Всеукраїнський молодіжний центр та програма розвитку ООН за фінансування урядів Данії та Японії. Дуже їм дякуємо. І е, далі наступна – це координуюча організація, ми називаємо це лот один. Щороку іде кол на цю координуючу організацію. Це досвідчена організація, яка має досвід не просто роботи з молоддю і організації там обмінів, таборів і так далі, і саме заходів неформальної освіти, а організація, яка може адмініструвати і координувати процес в цілому, ну і обов'язково, яка розділяє цінності «ВідНОВА:UA». І далі лот два – це вже регіональні партнери, це громадські організації, які саме на місцях, вони ем, в своїй громаді або в громаді своєї області, бачачи необхідність обов'язково в створенні цього молодіжного простору, обґрунтовуючи цю необхідність е, з органами місцевого самоврядування, вони знаходять приміщення, яке можна відновити. І, власне, вони вже подають концепцію, вони подають це приміщення, і далі на конкурсній основі відбираються вже безпосередньо регіональні партнери. Цього року їх п'ятнадцять вже відібрані, там, де будуть безпосередньо проводитися обміни. Тобто роль нашої організації координуюча. Ми проводимо навчання для відібраних партнерів і потім координуємо сам процес підготовки. То контролюємо, їм радимо, консультуємо, проводимо від початку того, як вони підписали вже з ПРООН ем, е, грантові угоди, і завершуючи вже безпосередньо, коли вони доходять до етапу звітності.
А от, до речі, з приводу конкретики, почув зараз про п'ятнадцять вже запланованих, і до того за весь час існування взагалі самої програми, що було зроблено? От якщо говорити про конкретні заходи, які були зроблені, і оці п'ятнадцять, що і коли це буде?
Та, насправді є чим пишатися. За три роки, в перший рік був пілот на чотири обміни, наступні два роки це було по двадцять чотири обміни. Тобто наразі цього року ще тільки готуємо, от в липні стартують, а вже було проведено п'ятдесят два молодіжних обміни, тобто це відновлених п'ятдесят два молодіжних простори. Минулого року ми вирішили піти в такі, знаєте, довготермінові результати і порахувати, що взагалі відбувається з цими відновленими просторами. І е, статистика показує, що в цих відновлених просторах за три роки було проведено, ну, в когось три, в когось два, на момент, та, коли ми робили дослідження, більше трьох з половиною тисяч заходів, на які долучилися більше сорока тисяч молодих людей, як ми їх називаємо, кінцеві бенефіціари, але це, це молодь, це молоді люди, у яких з'явилося місце, де вони можуть зустрічатися, і, власне, організації на місцях локальні, у них з'явилося таке друге дихання, вони почали вигравати додаткові гранти, вони створили молодіжні ради, у них деякі центри стали вже молодіжно-ветеранськими просторами, тобто вони вже наперед думають про те, як вони будуть з молодими ветеранами працювати. Тобто ми даємо такий імпульс, це не тільки про тих людей, які приїхали, відновили і поїхали, а це про те, що відбуваються зміни далі в цій громаді на основі цього відновленого молодіжного простору.
Ви знаєте, колись декілька років тому працював з проєктом «Відкриваємо Україну», і більшість, це були якраз школярі в основному учасники, більшість з них подавали проекти про молодіжний простір у своєму місті. І здебільшого всі говорили, який може бути молодіжний простір, і так їх забагато. Насправді, виявляється, в менших містах їх взагалі немає. І от зараз я чую про те, скільки просторів ви вже зробили за цей час. Насправді, у мене виникає запитання, розумію, наскільки в цьому місті вже і молодіжна політика запрацювала, і простори відкрилися, і це якраз рушій, бо я пам'ятаю, ми їздили в невеликі міста до тих, які вже відкрилися молодіжні простори, у них взагалі все змінилося в місті. Тобто місто повністю змінилося, невелике там місто з невеликим населенням, але воно змінилося і молодь там стала активнішою. І от у мене запитання за вашими спостереженнями, от взагалі за оці програми, за існування програми от за три роки, а які навички та компетенції, назвемо це так, з'явилися от в молоді, які брали участь в цій програмі?
А, ну, насправді, якщо говорити те, про що ми їх навчаємо, це однозначно розвиток лідерства, самолідерства, вміння брати на себе відповідальність, вміння впливати на ухвалення рішень, вміння вести діалог, тому що ти можеш бути чимось незгодний або хотіти якихось змін і просто сидіти приклеєний спиною до дивану, а можеш зрушувати і дивитись. І от молодь, тому що в рамках соціокультурного компоненту вони зустрічаються з різними людьми, вони бачать успішні історії і вони самі рухаються далі. Я насправді в усіх цих історіях дуже люблю конкретні історії, бо ми можемо загально говорити цифрами, але все е, насправді це кожна конкретна історія, і вони дуже різні. І от є, наприклад, дівчина Наталя, у нас взагалі участь можуть брати молодь з вісімнадцяти, повнолітня молодь, до тридцяти п'яти років. І от, власне, в двадцять другому році ми знаємо, через що пройшов Миколаїв. Вона була простою бібліотекаркою з Миколаєва. А дівчина Наталка, яка вирішила приїхати на віднову, хоч якось щось зробити зі своєю кукухою на той момент. Вони подивились, в неї відкрилися очі, вона зустрілася з іншою дівчиною, і вони на той момент, у вересні двадцять другого року, мріяли про те, що, щоб щось робити, щоб відкрити свою громадську організацію. Пізніше вони заснували громадську організацію, яка минулого року успішно реалізувала обмін. При цьому Наталка дуже боялася взагалі змінювати щось. Вона приїхала спочатку в Одеську область, от буквально вчора я з нею говорила, вона каже, ти знаєш, я наскільки м, набула впевненості і виросла у віднові. Тобто вона спочатку була учасницею, потім вона була ем, членкинею регіональної команди, що наразі вона в Одесі, працює в Червоному Хресті, вона відчуває себе на своєму місці, вона допомагає людям і, власне, молоді, бо відповідає за напрям волонтерства і молоді. І от це про ті зрушення. У нас багато людей, які розпочинали свій шлях як учасники. Тепер у нас ще є система амбасадорства. Молоді люди можуть стати амбасадорами програми, розповідати про неї, доєднуватися до обміну вже як амбасадори, можуть ставати регіональними партнерами. І, власне, це про такий от ріст і Я, можливо, гучно, але зміни життя. І що, мабуть, найважливіше на сьогодні, це, от, знаєте, кістками відчуття цього англійською мовою sense of purpose, сенсів і цілей, а що я можу? Якщо я не йду і не воюю, що я можу тут на місці робити для своєї країни вже зараз? І от ми намагаємося це дати.
Насправді, практично ви відповіли на моє наступне запитання. От прям зацитую, у мене написано, які успішні кейси або приклади участі молоді у відновленні країни ви можете виділити. І тут я чую історію Наталі з Миколаєва, яка працювала бібліотекаркою, і тепер вона в Одесі. Наскільки я розумію, вона залишається вже в Одесі, так?
Та-та-та, та.
Але тут ще просто одне запитання, з яким я хотів навіть об'єднати, тому що знаю великий досвід от цих молодіжних обмінів, які відбуваються вже ну дуже-дуже давно. Це якби не нова така а, тема серед молодіжних організацій особливо. І наскільки знайомляться молодь з різних регіонів, наскільки вони потім створюють якісь спільні проекти і так далі. А чи можете привести взагалі ще певні приклади? Тому що насправді на прикладах якраз дуже багато людей і може долучитися, чуючи, як хтось з знайомих або просто незнайомих людей, які зробили якусь певну свою таку історію успішну. А як, можливо, навіть об'єднання людей з різних регіонів, наскільки вони можуть щось змінити, якісь от успішні кейси?
Мені прямо важко сказати з різних регіонів. У нас є команда, знову ж таки, з Одещини, чомусь про Одесу думаю, є Марійка, яка в двадцять третьому році була учасницею віднови. І цитую її, вона казала, я прочитала відновлення, думаю, боже, я ніколи в житті шпателя в руках не тримала, навіть не розумію, що це. Це до того, що вам не обов'язково вміти це робити. І якось, каже, в останній момент подалася на віднову, поїхала, надихнулася, вирішила, що треба щось зробити. І познайомилася з Євгеном, який теж в Одесі, але вони не знайомі були до того, який теж був на віднові. І вони такі, а давай створимо молодіжну організацію громадську, а давай. І от минулого року вони успішно реалізували обмін в Одесі. Цього року їх знайшли з Доброслава органи місцевого самоврядування, тобто у нас уже запит іде не від громадських організацій, а від громади. Вони домовилися, вони знову подали, і от уже є підтвердження, що в Доброславі цього року вони ж будуть реалізовувати. І вона зараз скрізь виступає, і о, в неї такі дуже надихаючі тік-ток, вона така маленька, каже, якщо ви думаєте, що може маленька дівчина змінити, і от подивіться, можна доносити думку. І от про це, про це об'єднання, Крім того, як віднова ЮА – це на все життя, це однозначно. У нас молодь об'єднується, розповідають про програму, спільно роблять презентації, їздять одне до одного в гості, продовжують спілкування після, тому що всім цікаво, а як же у вас тепер живе молодіжний простір, а що цікавенького ви зробите? І ми цього року до навчання команд додали ще компоненту, ми поїздили по Київщині, ну куди могли доїхати, подивитися взагалі, а що з відновленими просторами. І це було три абсолютно різних простори. Це було укриття в Бучі в школі, здавалось би так, але це найулюбленіше укриття, і там дійсно діти і молодь, і коли там вільно студентське самоврядування займається. А другий – це був простір в селі Озера, де просто друге дихання дали в будинку культури, і зараз там неймовірно гарно, там займаються, ну, село, ми розуміємо, що там більше не лише молодь, молодь старших класів і діти, та, але там простір живе. І в Іванкові, в принципі, з віднови почалося якесь громадське життя, тому що була громадська організація, але збиратися було ніде. А тепер на основі от, власне, цього приміщення вони вже зробили дуже багато проєктів, потрапили ще в один проєкт «Тримай», здається, називається, отримали додаткові кошти і от пушнули так от життя в громаді. І от ми приїжджаємо, і наші, особливо громадські організації, які щойно долучились до віднови і не мали досвіду, і в них так палають очі, і вони між собою, от навіть нетворк от громадських організацій, він однозначно покращується. Ну і між учасниками теж. У нас є, у мене є таке велике бажання, і ми вже попередньо ствердили це зробити дослідження, а як вплинула віднова на життя інших людей. Бо ми точкові якісь історії знаємо, а хочемо загально продивитися тенденцію, скільки людей залишилося в громадській діяльності, чим вони зараз займаються, для того, щоб було ще більше історій розповідати. Хоча насправді, е, <laughs> наприклад, у нас на Житомирщині є драгонботи як елемент е, програми. І от дівчинка одна, яка приїхала на віднову, вперше сіла на драгонботи, не знаю імені, але ділилася регіональна команда. Вона настільки закохалася, що вже за рік вона представляла команду на цих драгонботах десь там в Європі, е, як спортсменка. Тобто вона зробила це взагалі своїм спортивним життям. Тому ми ніколи не знаємо, куди саме виведе участь у віднова ю ей.
Ну так, і потім може з часом навіть вплинути якраз оця участь у «ВідНОВА:UA». Насправді, я дуже люблю, коли мої гості всі з громадського сектору, вони з захватом завжди розповідають про свою діяльність, але завжди є виклики, завжди є проблеми, завжди є якісь певні причини, які все одно долаються. І от хочу запитати, «ВідНОВА:UA» теж, я думаю, ви не виняток, у вас теж є виклики, у вас є певні проблеми. Як ви з ними справляєтеся? Які це виклики?
Ну, для нас з самого початку, ну, давайте так, найбільший виклик – це війна.
Це створити безпекові умови з урахуванням того, що у нас є, наприклад, цього року будуть обміни на Миколаївщині, на Харківщині. Тобто продумати ось цей е, програму таким чином, ну, по-перше, щоб скрізь були укриття, а по-друге, що якщо тривога руйнує план Б, то ми переходимо до плану, вірні, план А, ми переходимо до плану Б. Тобто ось це такий виклик, е, чим е, в залежності від областей, ми про це завжди продумаємо. Ну, скрізь план Б є, так, але є е, області з більшим ризиком, а безпековий фактор у нас на першому місці. Це має бути. Ну і другий виклик для громадських організацій часто стає це, власне, цей будівельний компонент, тому що е, зазвичай ми не будуємо щодня, і нам потрібен менеджер з будівництва, який не просто зможе сказати, шпатель треба тримати ось так, а який може організувати людей. Тобто він має бути менеджером саме. І ми для менеджерів з будівництва додатково проводимо навчання, додатково там намагаємося долучати підмайстрів, ще когось, тому що тридцять людей на об'єкті – це багато, ще й в залежності від того, ну, який простір, да, яка площа.
Площа.
Ось це, мабуть, такі е, два основні виклики, е, ну, з які ми от дуже тісно продумуємо, тому що соціокультурний компонент і освітній компонент є чітко прописана методологія, бери, роби. Тут у нас теж все чітко прописано, але все рівно грає людський фактор, і от ми все більше, більше, більше намагаємося це створити.
Ну і вже на завершення нагадаю також нашим слухачам та глядачам, що в описі на YouTube-каналі Київ еф ем, в описі цієї розмови ви можете знайти посилання на «ВідНова ю ей». А і на завершення якраз хочу запитати про те, як долучитися до програми «ВідНова ю ей». І е, насправді одна хвилина залишається. Е, які умови і для кого ви відкриті? От вісімнадцять тридцять п'ять ми вже почули, які ще умови?
вісімнадцять тридцять п'ять, ваша мотивація, бо більше ми запрошуємо з друзями, подругами, інколи з зони комфорту важко вийти, ви просто в мотивації прописуєте, що вам би дуже хотілося поїхати з цією чи тією людиною. На сайті є реєстрація, ви реєструєтеся на конкретні дати і після цього чекаєте дзвінка і спокійно їдете. Найголовніше – це ваша мотивація. Ми абсолютно відкриті всім, кому вісімнадцять тридцять п'ять на момент обміну. Приїжджайте до «ВідНова ю ей», тому що це точно змінює життя, і це ті п'ять сенсових днів літа чи початку осені, які точно змінять ваше життя, а ще трішечки підтримують ментальне здоров'я. Долучайтеся до нас, «ВідНова Family Forever».
Ура! Так, «ВідНова Family», «ВідНова ю ей», дякую за цю розмову. Нагадаю, директорка координаційного центру програми «ВідНова ю ей» та голова громадської організації «Місто активних громадян» Аліна Познанська була сьогодні в студії. Дякую. І нагадаю, це був проект «Третій сектор». Звати ж мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ еф ем, радіо найкращого міста у світі.